Сьогодні у нас відбудеться представлення нового директора, якого затвердила конкурсна комісія вісімнадцятого серпня в понеділок. І ми очікуємо, ну, у нас робочий процес, але все ж таки настрій колективу бойовий, ми не здаємося і ми хочемо добитися справедливості, щоб конкурс відбувся чесно, прозоро, з дотриманням академічної доброчесності і відповідно до критеріїв, яких наразі немає. Зараз у мене в руках лист, який ми склали колективом до міністра освіти і науки Оксена Лісового, Міністерства освіти і науки України та голови Державної служби якості освіти Руслану Гураку. Цей лист якраз зі зверненням батьківської громади та колективу нашого ліцею. Описано, що у нас відбулося, в які терміни відбувся конкурс, як він проходив, і наші підозри, що саме, на жаль, у нас є серйозні підстави вважати необ'єктивним конкурс, несправедливо оціненим. Описали всі наші вимоги, описали те, як ми зверталися до міської ради, приходили, наше спілкування, і нам пообіцяли відтермінувати прийняття рішення комісії, повідомити колектив. А насправді ж його прийняли впродовж тридцяти хвилин після того, як ми йшли з зали. І, і ми чекаємо відповіді, чекаємо справедливості, тому що наш колектив вже неодноразово наголошували, що наш колектив є один із найсильніших у місті. Наш ліцей посідає завжди рейтинги не словами, а ділом. Наші діти займають найвищі призові місця. І ми хочемо, щоб думку нашого колективу врахували при обранні директора, адже він лідер нашого колективу, він поведе нас далі. Також Світлана Анатоліївна, яка представляла наш ліцей, вона впродовж останнього року дві посади на собі одночасно, можна сказати, да, словами тягнула. Вона суміщала посаду заступника і виконувала обов'язки директора. І за цей час наш колектив не просто да, не втратив. За цей час наш ліцей набув висот, він піднявся в рейтингу, він почав розвиватися. Ми це відчуваємо як колектив. Коли ми йдемо на роботу з задоволенням, ми щасливі, наші діти неймовірно щасливі, ми, ми розвиваємось. І ми хочемо розвиватися далі. Це не в тому, що аби прийшов наш е, особиста да, людина, яку ми знаємо. Ми хочемо, щоб це було чесно і справедливо. І щоб на, наш колектив очолив найкращий лідер. Ми всі дивилися прямий ефір, і особливо це кидалося в очі е, під час другого е, Туру проведення комісії, коли задавалися неоднозначні питання, неоднакові за своїм змістом. Пані Інні задавались питання по законодавству, хоча законодавство перевірили в перший день, перший тур. Далі Світлана Анатоліївна задавалися питання, які стосувалися її уже роботи, тобто не перспективи, так? Далі, коли вони давали відповіді на запитання, пані Інні підказували ці відповіді, і вона не точною була у своїх відповідях, а їй поставили максимальні десять балів. Ну ось, ми вважаємо. Адже ми, як вчителі, бачимо, да? Ми своїх дітей підтримуємо, там, під, підштовхуємо їх до відповіді. Це ж видно неозброєним оком. Тому
Чи правда, що вчителі планують, якщо приймуть все ж таки нову директорку, затвердять, е, писати заяви на звільнення?
я не можу відповідати за всіх, можу відповідати за себе. Ми плануємо відстоювати свою думку. Е, найкраще піти і далі нічого не робити. Ми плануємо навчати своїх дітей, але далі відстоювати свою думку, адже ми всі дорослі е, і ми боремось за свою, за справедливість.
Угу. Тобто са- особисто ви на робочому місці залишаєтесь?
Наші... Так, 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 я залишаюсь на робочому місці. Наші заступники пішли з посади заступників, але лишаються вчителями у нашому ліцеї.
Ситуація, вона, в принципі, не сьогодні відбувається, вона відбувається вже щонайменше три останні дні. Да? Тобто конкурс оголошений, в принципі, ну, я оцінюю з точки зору як батько, да, як, як споглядач, ну, як журналіст все-таки, тому що це моя основна професія. Так? Тобто у мене, наприклад, дуже багато було претензій до спочатку, вже від початку конкурсу, до тих людей, які знаходяться в комісії. Якщо пролистати склад комісії, який оцінює співбесіди директорів і їхні роботи, то з керуючих депутатів, які зараз керують цією комісією, ніхто не має профільної освіти. На сьогодні голова комісії юрист, це Іванкевич, заступники Черняхович і Зубко. Черняхович, здається, будівельник, Зубко теж, вона має освіту бізнесу, але зовсім не освіту. Тобто людина, яка може фахово оцінити співбесіду або роботу кандидата, да, вчителя чи директора, її немає. Тому якби у мене апріорі вже по складу комісії були питання. Да? Тому що, наприклад, як може інженер або юрист оцінити роботу педагога і так далі. Тобто не робота, а фаховість. Роботу ясно, там вже по факту можна оцінити, але типу це, але якби е, фаховість, я не знаю, чи юрист може оцінити фаховість педагога.
Доброго дня.
М?
Всіх прав. Ну, давайте тут в адміністрації.
Доброго дня, шановні колеги. Наказ Департаменту освіти Житомирської міської ради від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року про призначення Інни Кравчук, керуючись пунктом шість два п'ять пункту шість два розділу шість положення про Департамент освіти Житомирської міської ради, затверджене рішенням сесії міської ради від нуль восьмого одинадцятого вісімнадцятого за номером дванадцять п'ятнадцять відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти міської об'єднаної територіальної Житомирської громади, затверджено рішенням сесії Житомирської міської ради від двадцять восьмого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року за номером дев'ятнадцять дев'яносто вісім та на підставі рішення конкурсної комісії конкурсу на посаду директора ліцею номер тридцять чотири міста Житомира, протокол від вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого за номером п'ять, лист заступника голови конкурсної комісії Людмили Зубко від вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого та заяви Кравчук Інни Олександрівни від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого. Наказом призначити Кравчук Інну Олександрівну на посаду директора ліцею номер тридцять чотири міста Житомира на умовах строкового трудового договору строком на два роки з двадцятого серпня двадцять п'ятого року по дев'ятнадцяте серпня двадцять сьомого року. Інженер з охорони праці Зорівській Ірині провести вступний інструктаж з охорони праці. Директор департаменту Валентина Ліндарчук. Ще раз дякую вам і всьому колективу, що ви пройшли важкий в умовах, в умовах війни рік навчальний. Молодці, показали себе. Я думаю, що і далі ми будемо рухатися таким же.
Да, і сподіваємось на перемогу України.
Все, все добре. Гарного дня. Слава Україні!
Чи можна було б вас окремо взяти ваш коментар?
До чого?
Уже все ж Валентин Васильович сказав.
У нас є додаткові питання, які хотілося б
Давайте я вам дам.
Шановні
задати.
Ну, якщо я компетентний, на них відповісти.
колеги, адміністрація, не розходьтеся.
Ну, давайте ми запитаємось, якщо ви
Давайте зайдемо в
Да, ви
зможете відповісти.
кабінет директора.
запитайте, да, якщо я компетентний.
Чому, на вашу думку, так, щоб ми не заважали
Вам Зайдіть, будь ласка,
і нам не заважали зараз?
Я зайду.
Ти готов? Чому, на вашу думку, багато вчителів сьогодні не захотіло прийти і привітати нового директора?
Я не знаю чому. Я хочу сказати, що у нас все ж таки є відпускний період. Можливо, люди відпустки, можливо, у них є невідкладні справи, тому що залишається достатньо обмаль часу до початку нового навчального року, і тому, можливо, їм треба закінчити справу. Але, можливо, інші причини, можливо, є свої позиції, свої думки. Це абсолютно нормально. Ми демократична країна.